Друзі, всім привіт! І так, сьогодні коротеньке відео. Коротше, походу під'їхав такий непоганий шок-контент, як то кажуть. <laughs> Коротше, показую. Тут я обнаружив чисто случайним образом. Зараз я розверну камеру. Так. Треба вам, напевно, указочкою показати. Ось його, дивіться. Бачите? Ви знаєте, що це таке, друзі? Бачите, все ковирається, рухається. Коротше, хто не в темі, констатую, що в даному випадку це максимально і дуже сильно схоже на нематоди. Є така річ. Є така річ. Що таке нематоди? Знову ж, для тих, хто не в курсі, можливо, чув, можливо, не чув. Нематода – це доволі стрьомний такий шкідник, який живе на кореневій системі наших рослин. Особливо на такій, ну, коротше, на всій кореневій по факту, ну, в основному на грубій, на товсті. Ну, принаймні, то, що я зустрічав, то, що я бачив. Я на всьому, на картоплі є, на моркві є, на буряках є, на коріннях малини є, на коріннях дерев, воно теж ця фігня є. Ну і відповідно на коріннях винограду. І з цією штукою потрібно якимось чином боротися. Дуже мало є препаратів, я вам навіть зараз не скажу які. Хто знає, можете написати в коментарях, які працюють по нематоді, тобто які її беруть. Но в загальному препарати от типу антихрущ, він нематоду не бере, як виявляється. <clears throat> Ну, що розмов на цю тему було доволі немало. Живе вона на кореневій системі, харчується вона всім, чим попало, але по факту з того, що я бачу, вона прямо в поверхні, тобто в корі кореня, робить ходи. І прямо от в цих ходах вона собі там живе, падла. Да, тобто вона пошкоджує кореневу систему і, відповідно, там собі буйствує, буяє, живе і все як має бути чинно благородно. Я чисто випадково її знайшов. Це хотів води набрати собакам. Ну, пити, поняли, да? Я такий дивлюсь, що за фігня, щось там рухається. Тобто вони собі, а каструля, знаєте, постійно з водою, там цей є якийсь осад, є там, ну, ніби пилюка, ну, таке грязний осад, так сказати. Відповідно, там же ж водорослі ростуть, і видать, ця паскуда там собі завелася. І воно зазвичай білого кольору має бути, а по факту воно таке риженьке, це, я думаю, сонячний загарчик, тому що воно на світлі. От. Нематода — це є не гусениця, це є глист, щоб ви розуміли. Тобто, по факту, це є глисти.
А тут, як случайним образом, як то кажуть, получилася така ситуація. Ну, хто дивився попереднє відео, то бачив, є отакий препарат, як ВІТОКСИД нітро. І тепер мені максимально цікаво, як даний препарат зараз буде давати прикурити оцій гадості. Да? Тому що бачили, що я проливав виноград, а я вам чесно скажу, я вже багато винограду проляв, і там і персика проляв, і інжири там в мене в посуді є, я теж проляв. Ну, на наружу, на поверхню нічого не вилізло. Але я в свою чергу хочу подивитися, який буде результат, от саме отут. Я прямо аж втішився, що коли знайшов цю паскуду. От я хочу побачити, який з цього всього діла зараз буде експеримент і результат. Можна би було взяти вам їх показати, звісно ж, під мікроскопом, але я щось трохи брезгаю, чесно вам скажу. Бачите, Тоха такий парень, іноді брезгливий. Я так, дивіться, вам підзумлю це все діло, щоб ви бачили. Бляха, ще щоб руки не трусилися, звісно. Було взагалі шикарно. Ну ви бачите, скільки цієї падли там? Це ж явно глисти, це явно різновид нематод. Так, де там ще є? А, от ще, бачите, скільки їх. Всі живенькі, всі там собі рухаються, там ще якісь. Непонятно, що то. Бляха, в мене, коротше, аж шерсть диба стає. Я вам чесно скажу, друзі. <laughs> Реально аж шерсть диба стає. <laughs> Капець. Яка це гадость, бляха-муха. Офігеть. І чорні якісь, бачите? Я навіть не бачу, що там ще й чорне таке, що рухається. Що я не звернув на них увагу, я таки на цих рижих дивився. Ну, коротше. Зараз я зроблю пропорцію, ну, таку, як я поливав в цьому, як його, виноград і персик. І ми з вами, друзі, понаблюдаємо, що з того всього буде. Мені вже прямо аж капець як цікаво. <laughs> Чи можу влупити їх тако по-живому дати, як ви скажете? Дати так, чи ми зробимо? Ну, ні, зробимо все-таки, нам ж треба доцільний експеримент, щоб було чітке розуміння, що до чого як. Так що робимо як положено. Роблю пропорцію. Так, пропорцію, значить, мірний стаканчик у мене. Ой, не так. Мірний стаканчик у мене 0,25 літра. Да? Манка, цукор, крохмаль. 0,25 літра. Мені 50 грам, виходить, треба, да?
50 грам треба? Чи ні, не 50. Бляха-муха, Тоха запутався. Коротше, ми знаєте, як я зараз відро заколотю, що заодно поляю якийсь виноградик. Це буде так, напевно, саме надіжніше. На 10 літрів треба 200 грам дати. Все, роблю, йду, беру відро. Зараз, секунду. Коротше, дивіться, я взяв відро, набрав, ну там 10 літрів, там може там чуть-чуть, чуть більше, ну коротше, то не принципово, я думаю, то ж не критично, да? Все, беру ВІТОКСИД нітро і набираємо 200 грамчиків. Так, тут у нас показує 0,25, мені там трошки треба менше, чим 0,25. Зараз ми зробимо. Налию чуть повнішу. Опа, опа. Ну, то, щоб не передати норму, хоча треба дати, щоб передати норму, треба дати, по-моєму, 500 чи 600 грам, тоді буде передав норму. А так, ну я думаю, що якраз і так і є. Да? 0,25. Ну, коротше, якраз є. Там плюс-мінус трошки. Так, забовтуємо це все діло. І <laughs> щось, коротше, дезінфекція, повна дезінфекція, я так сподіваюся, собачої посуди. <laughs> Блін, так мені, звісно, цікаво, цікаво. Оце то буде зараз експеримент. <laughs> Я, бляха, радий, як дідова конячка, блін, чи довольний, <laughs> казав мій батько. Ну, дивіться, ляпнув воно чисто на землю. Бачите, вже піниться. Видно, не видно. Трошки тако пару хвилин йому дамо змішатися з водою. Чи з'єднатися, чи змішатися. Коротше таке. Так, це ж я на паузу не буду ставити, щоб не подумали, що щось я там підмучую. Та, але що мені смисл мені підмучувати, як я таким раствором робив? Я хочу зрозуміти результат. Хватить, я думаю, правда? Напевно, хватить. Це ж не по листу робимо тут. Воно на осадом точно не випадає. Коротше, набираю. І поїхали. Вот они. Вот эти вот ребятушки. Зараз я вам сделаю. Так. Опачки. Чорні повспливали. Бачу явно. Так, і що я бачу?
Ну, дивимося. Процес пішов, відверто кажучи. Процес явно пішов. Я бачу, що вони почали вспливати. Є такі, що геть прямо пачками вспливають. Прямо пачками вспливають. Вода починає шипіти. Вон видно, да? Трошки. Сам буду дивитися через екран. Ще, звісно, щоб руки не трусилися, було би хорошо. Ну, там, до речі, там, де скупчення, бачите, там її прямо багато цієї паскуди. І піниться там саме більше. Так, я, походу, на дні вже їх не бачу. Чи бачу? Щось я не можу поняти. Так. Ну що, напевно, треба почекати, да? Я поки що поставлю, друзі, вас на паузу, щоб відео не затягувати, не робити довгим. Хай воно трошечки, напевно, ну, препарат, щоб попрацював, я так думаю, це ж, ну, походу ж не кислота, щоб там зразу все вбив на смерть. Подивитися, який буде результат там через яких 10-15 хвилин. Мені максимально цікаво. Ставлю вас поки що на паузу, друзі, і зараз, ну, для мене через 15 хвилин, для вас прямо через секунду буде включення далі. Так, і так, друзі, значить, смотрите, дивіться. Пройшло, правда, не 15 хвилин, а десь, напевно, з півгодинки, бо в мене, ну, був телефонний дзвінок, така трошки розмовляли. Відволікся, так би мовити, від нашого експерименту, но, тим не менее, результат вже є. Він, звісно, я думав, що він буде більш такий, він трошки не такий получився, но тим не менше. Коротше, він є, і є що показати, господа. Дивимося. <laughs> Так. Коротше, одним словом, давайте я, напевно, збільшу картинку. То такого трошечки. Бляха. Ще би, щоб руки не трусилися, звісно. Вже. Агроном, тікай. Тікай, агроном. Де це тако би вам навести? Значить, дивіться. Є живі, ще, бачите, ще ковиряються, но Дуже багато вже все, відковиралися. У мене таке впечатлення, що їх роз'їло аж зсередини. Оці от чорні, бачите, дивіться, ось чорний посередині екрану. Цей ще чи ковирається, чи вже не ковирається. Чи це я вам не того показую, напевно, ось його. Коротше, чорні в основному майже всі здохли. Я такого очима дивлюся, то я не бачу, щоб вони там так інтенсивно ковирались, як на початках. Походу, здохли, коротше. Вот. А білі, ну, напевно, половина здохла, половина ще жива. Це що це у нас? Півгодинки. Ага, на дно, бачу, попадали, да. Видно, не видно буде, що на дно попадали. Ондо, бачите, дивіться, то, там щось ковирається, а щось ондо вже все, вже відковиралося. І вони, ось його, бачите, їх, блядь, ну, коротше, ось де ковирається, бачите, і парочка лежить, один ще щось там дригається, а один, а, другий теж дригається, да? Чи це мені глючить, блядь? Їх, походу, роз'їдає, походу, чи що? Бо їх ніби й менше стало. Де воно? Я і так очима хожу. Ось його дивіться. Він такий, яке ніби його роз'їло, один і другий. Бачите, той, що он доковиряється. Ті он до два скліщились. Трупіки. Чи то живі, блін. Ну, воно ще шипить, коротше, ця штука. Ще бурлить. Що я бачу? На стінки повилазили. Трошки живі. Трошки вже не живі, походу. Ну-ка, видно вам буде на стінках чи ні? Ось все, бачите? Здохляк. Я, звісно, думав, що воно прям агресивно влупить його, прямо зразу вб'є. Цих чорних я... Ковираються чи не ковираються? Все, блін, бачите, очима по одному бачу, телефоном по-інакшому. Так, цей ще ковирається. Цей. Непонятно, да? Здох чи ні? Ось його дивіться, бачите, тут і трупіки, ондо, і втоплені трупіки, і плавають трупіки, і живі там ще коло них щось ковираються. Ну вже вони не так борзо ковираються, <laughs> як ізначально ковиралися.
Коротше, походу, ті, що загинаються, поняли? Вони стають, їх, походу, зсередини роз'їдають, чи що, я фіг його знаю. І я на дні бачу, ну телефон, напевно, не візьме, щоб вам на дні побачити. А може і візьме. Ну, тако, якщо знайду. Так. Так, це що у нас живі, не живі? Ні, це вже, походу, не живі. Що чорні не живі, що білий, ось, бачите, не живий вже. Ті ще до щось там ковираються з бочку. Ну, коротше. Ось його, дивіться, бачите. Ні, тут ще ковирається теж. Ну, це, а це вже все, не ковирається. Ось його теж, дивіться. Що там? Трупики чи ні? Той, бачите, там ковирається внизу. Щось теж ковирається. Воно головки, походу, тільки видно, то, що на дні лежать. Чорні. Тож головки від трупиків, а самі вони якісь такі полурозчинені. Їх на... Чи то їх розриває, може, зсередини, чи що? Типу, напилися. <laughs> Така, коротше, картинка, друзі. Ну, тако, як очима дивишся, то багато би я бачу цих здохликів. Прямо багато. Ай-яй-яй, зачепив каструлю, бляха-муха. Зарухалося все. Так, цей що у нас живий, не живий, непонятно. Так, теж вони ще, бляха, один одного ще рухають. Ну що, ставлю вас поки що на паузу, подивимося, що буде далі. Посмотрим, як воно. Да, поки що, коротше, ставлю. Будемо дивитися далі. Ось теж, бачите, ті живі, ті ондо не живі. Чорні ці точно здохли. Не знаю, хто вони такі. Но ці, бачите, швидше здихають. А глисти ці нематоди. Ну, їх видно не просто так, що не всі препарати їх беруть. Вони дуже стійкі, походу. З їх небагато препаратів травить нематод.
От вам і ситуація, друзі. Що, ставлю на паузу. Ще почекаємо трошки. Опа. Так. І так, друзі, пройшло ще десь приблизно хвилинок так 40, напевно. Вже, як бачите, навіть сонечко почало ховатися. От, і дивимось на результат нашого експерименту. Так. Що вам видно? Напевно, не дуже видно. Зараз ми це діло підкоректуємо. Бляха, нема на що. Значить, дивіться, ще одиничні рухаються. Одиничні. А основна маса трупіки. Ви бачите? Ще деякі там, звісно, щось там питаються шевелитися. О, дивіться. Воно продовжує там ще бурлити, реакція ще йде. Там потихеньку щось там шуршить, шумить, кипить. Але основна маса все здохли. Відповідно, сильно діючі препарати нематоду не беруть. Абсолютно. Даний препарат, ну, я скажу, що, напевно, успішно. Я розумію, що в кореневій зоні такої концентрації, ну, не буде, щоб вона там була. Хоча, блін, теж спорно. Теж, якщо нормально болото зробити, то буде така концентрація цієї рідини. Відповідно, термін дії. Понятно, що там вона за, ну, скільки у нас цей експеримент триває, грубо говоря, там 2 години, да? Ви під дерево підлиєте, воно буде це все діло собі там. Ну, поки мокре, доти й буде працювати, я так підозрюю. Ну, коротше, от така картинка, друзі. Основна маса, я не знаю, я б сказав би, відсотків 90 вже здохло. Як би це зафіксуватися? Щоб вам якісніше показати. Зараз я такого стану. Блін. Так. Руки не трусіться, будь ласка. Хоч я й не хірург. Ніфіга. Ну, бачите, я думаю, видно. Бачите? Тобто деякі там ще щось питаються шевелитися. Но На цьому експеримент, я скажу так, що напевно вважається закритим. Результат нам на лицо. Можна, звісно, ще до завтра почекати, але воно і так видно, що ханає. Вони вже там основна маса всі випрямилися. Такі, бачите, стали якісь такі вже на соплі схожі. Що вони спочатку там скручувались і так, і сяк, восьмерочками. Ну така, коротше, річ, друзі, нематода. Ну, бачите, тут ще доковирається пару штук. Но основна маса приказала довго жити. Вже воно точно нікому ніякої шкоди не принесе. Отака ситуація, так що експеримент вважається успішним. Результат отриманий успішний. У мене на сьогодні все. Точно обробляти, поливати є смисл. Треба заряджати, бовтатися і поливати, в кого там є такі по незрозумілим причинам хворіння ваших рослин. Я буду, напевно, персики поливати, готуватися. Треба зробити приямки буде. І заряджати, і поливатися. Коротше, варіант рішення даної проблеми знайдено. Понятно, що все не викопаєш і під кожним деревом не подивишся. І да, я це не під деревом знайшов, але це саме вона і є, ця нематода. Я подивився через Google пошук, оцей, чи фото Google пошук, чи Google пошук фото. Ну, коротше, ви поняли. Подивився вона, позвонив до Сані. Саня приїхав, подивився, каже, да, це вона. От, результат, відповідно, ну це в будь-якому випадку глисти, тобто це там сильна нематода, не сильна нематода, але це воно все одно і те же. Тобто це одна з різновидів, тому що їх різновидів теж там, я так зрозумів, десятки, якщо не сотні варіантів нематод. І, відповідно, результат на лицо. По ВІТОКСИД нітро замовлення, знову ж таки, щоб не питали в мене в описі, буде номер телефону, куди дзвонити і де замовляти. От туди дзвоніть, там замовляйте. Все, не це, щоб я в коментарях вам не відписував кожному окремо. Дивимося в опис, там є номер телефону, дзвоніть їхнього представника. Якось так. Все, в мене на сьогодні, друзі, все. Всім пока-пока, до нових зустрічей.